У свої сімдесят Ярослав Костюк навчився їзді на моноколесі. Перехожі не стримують здивування і захвату. Моноколесо чоловік купляв для онука, але спершу вирішив спробувати самотужки.
Подумав, ну давай я попробую перед тим, як подарувати внукові це колесо, я попробую на ньому повчитися їздити. І у мене щось почало виходити, та я вже по сьогоднішній день це колесо не, не дарую внукові, от їжджу сам.
Цікавили й фізичні можливості людини та як втримувати рівновагу. Тут вже проявились професійні навики. За фахом пан Ярослав – викладач фізики.
Іде бабця дуже повільно, треба вміти за нею поїхати, бо неможливо об'їхати її, це ж люди ходять на тротуари, треба вміти їхати дуже повільно також. Це не, не кожному дається. Оті райдери, котрі їздять на високих швидкостях, на сорок кілометрів, п'ятдесят кілометрів, вони навіть на повільних швидкостях і не вміють їздити. А я вмію їздити, бо моє швид... колесо не дуже розвиває велику швидкість. І я якраз на, на малих швидкостях навчився добре їздити.
Звичайно, для безпеки чоловік використовує захисне приладдя. Та й коли вчився, не раз доводилось падати.
От звідси я починав. Доїжджав до середини цього поля, то це для мене був взагалі дуже великий успіх.
Тепер по Франківську їздить на моноколесі, але не тільки. Завдяки компактності прилад зручно брати з собою в автобус, тож їздить на ньому по селі чи будь-де.
З велосипедом цього не зробиш, бо водій і люди, пасажири будуть проти, щоб взяти велосипед, наприклад, той же автобус.
У групі моноколісників Прикарпаття Ярослава Костюка вважають найстаршим райдером.
І, і мене туди так взяли в цю групу. Вони не знають ще старшого від мене, котрий може їхати на моноколесі. Отак.
дев'ять кілограмів стільки важить його моноколесо. Така ноша не важка для пана Ярослава, бо ж каже, що часом використовує його замість гирі, тож піднімає моноколесо однією лівою чи однією правою.
От часто інші люди травмують психіку старших людей, проти, говорять йому, що ти вже дряхлий старик, ти вже дряхлий. Треба бути стійким проти такого навіювання з боку деяких людей і завжди жити творчо, завжди розвиватися і не звертати увагу зовсім на свою старість.